Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії InfoLight, серія S3 на цоколь HB3 з температурою світла 6000 Кельвін. Постачається в фірмовій коробці комплект. Ось так у нас запаковані лампи. Тут знаходяться дві потужні світлодіодні лампи. Заявлена потужність 60 Вт. На кожній лампі використовується по 12 потужних світлодіодів. Лампа повністю металева. Також є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується як 12, так і 24 вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення є невеличкий драйвер, який знаходиться ось тут в металевій коробочці. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так потужно і яскраво відсвічує лампа. Нагадаю, потужність 60 Вт. Колір світла білий, бачимо, заявлено 6000 Кельвін. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, 12400 люмен. Як ми бачимо, потужність лампи висока, потрібно обов'язково після встановлення в будь-який автомобіль виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб ви не засліплювали інших водіїв на дорозі.